Друзі, всім привіт! Привіт, українці, привіт, гості. Я вирішив протестувати станцію Ecoflow River і протестувати станцію Bluetti EB3A. Реальні тести, тому що я реально цілий день передивився YouTube канали і дуже мало якихось реальних тестів, дуже багато балачок, дуже багато якихось технічних характеристик, а як воно веде себе насправді вдома, в биту, майже цього немає. Тому будемо тестувати чайник, кавомашину, мікрохвильову піч, телевізор, Wi-Fi роутер та інше. І зробимо якийсь корисний відос для українців. Це був тест Ecoflow River, самий звичайний, не міні, не Max, не Pro, звичайний Ecoflow River і капсульна кава-машина. Як ви бачите, каву зроблено і усього 4% в банці сіло, тому непогано. Наступним тестом буде електрочайник, он він позаду мене, від Xiaomi, він в принципі дуже потужний, так само під'єднано до банки. І зараз будемо тестувати. Ми чуємо, що одразу вмикається охолодження. Бачимо, він працює. Це тільки вимкнувся екран. Тобто бачимо 593 Вт, 596, але працює. До речі, чайник залитий водою повністю. Тобто не трошки, а повністю. І цікаво, скільки залишиться відсотків і чи зможе чайник закипіти. Отже, дивіться.
На 74%, тобто сіло 22%. І чайник вже заряджений на 81 градус. Тому, в принципі, це вже кип'яток. Можна вже і пити чай, і, не знаю, варити кашу, і все, що завгодно. Бачите, 83 градуси. І у нас тут зараз тільки 73%. Тобто у нас сіло 20, 24, десь 24-25%, 23% навіть, якщо бути чесними. Тому з чайником справляється. А наступне випробування це буде мультиварка. Вона зараз підключена до станції. І як ми бачимо, станція справляється. Мультиварка працює, станція працює, видає 590, 589, 596 видає. Тобто все працює, тягне. Тобто, дивлячись з усіх тестів, банка, в принципі, з усім справляється. Але тут питання, що акум працює на межі, і я все це ще порівняв з технікою Bluetti. Bluetti є B3A, і в них є один великий плюс. Це акумулятор. І акумулятор у них літій залізофосфатний. Він має набагато більше циклів зарядки. Але Bluetti, наприклад, коли підключаю чайник, Bluetti вимикає. Коли підключаю кавомашину, Bluetti вимикається. Мультиварку тягнуло. На мультиварці і ecoflow через 25 хвилин вимкнувся. Тобто для себе я б взяв би Bluetti для дому. Бо для військових ми взяли ecoflow, тому що вона більш потужна, але акумулятор набагато менше живе. Тим паче при таких навантаженнях. Тому нехай кожен сам для себе вирішує, що йому буде краще, що йому буде ліпше, тому що це така штука індивідуальна. Моє завдання було просто вам показати, які битові речі будуть працювати, те, що у нас є у всіх в квартирах. Тобто Bluetti з такими, як телевізор, ну, безперечно, справляється, з пилососом справляється, з феном справляється, не справляється тільки з чайником і не справляється з кавомашиною. Тому, але має більш потужний, більш якісний акумулятор, більш сучасний. Тому вирішуйте самі, що вам буде ліпше, що вам буде краще. Дякую за увагу. Підписуйтесь і дивіться ще відоси.